Миколаївна нехай, які сьогодні на фронті нас захищають. Такий радісний день. Крім цього, ще сьогодні є свято Збройних сил України. Так що, а ви бачите, що наш батальйон номер один у Львові. Скажете, ні? Де, де, де остальні? Батальйон «Західний вітер» сьогодні. Жіночий чоловічий. Увага! Ми сьогодні дякуємо хлопцям на фронті. І, як завжди, дякуємо вам всім, що сьогодні прибули на те свято. Хай Бог береже всіх, Божого благословення, миру, любові в ваших родинах, щоб той святий Миколай приніс в кожну душу, кожне серце це милосердя, це доброту. Увага, то не хляпайте язиками. Вибачте, що я так говорю, трошки майте повагу. Я ж, я ж не желізний, мені, мені мікрофон не дали. Тож, ще раз кажу, товариство, я на нинішній день я прошу всіх, щоб ми були милосердні, любові, в добрі, тому що нам перемоги не здобути, якщо ми такі будемо. Бажаю всім миру, любові, єдності. І щоб справді Святий Миколай осінив всі наші родини, всю нашу армію, яка сьогодні нас захищає, і нас всіх на многі благі літа.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.